Напевно, найскладніше в такі моменти — це спокуса. Тому що ти такий живеш, вроді все непогано, робиш Mate, а потім такий раз і отримуєш документи і можеш вже працювати офіційно в Штатах. І такий думаєш: блін, може піти на там повноцінну роботу, і всі тобі родичі, знайомі такі: та що ти там робиш, чим ти займаєшся, йди там, там соціалізовуйся, там будеш в суспільстві, будеш мати більше друзів. А з іншого боку, в тебе тут там перших двадцять працевлаштованих студентів, діло, яке тебе драйвить. І мені здається, що я, оце був такий найскладніший момент, коли я була в цих роздумах і думаю, можливо, на part-time роботу піти і з цим поєднувати. Потім я така: та ні, ну, типу, або я це роблю full-time і я продовжую, або я це перестаю робити і там як йду в Штатах на роботу і вже якби там асимільовуюся в цьому суспільстві. Я обрала Mate, це підтримала дуже маленька кількість людей, це було, напевно, складно якийсь період це через це пройти, але зараз я абсолютно не жалію і думаю, що це було прикольно. Це якщо говорити про той період, поки ми не доєдналися, поки ми не почали працювати разом з Ромою і з Максом, а коли вже ми почали працювати разом,